Учасник фіналу 8 після. Номер 12 Володимир Кардаш, номер 2 Богдан Лук, Назар Коломий, номер 9 Максим Малиновський, номер 10.
Андрій Федюк, граючий тренер, і на Боско Арені у Львові. Змін жодних немає. Гра у нас розпочата. Басич. Дуже додав цей футзаліст після, скажімо, такої зимової паузи. Малиновський прокидає поміж ніг двічі. Максим Малиновський міг зараз, що й робить, заблокований цей удар. Волянюк, удар від Михайла. Парирує Роман Кітор, асистент арбітра. Удар від Євгена Ланка. Біля стійки пролітає. Уперед Волянюк, можна пробивати, котить на Володимира Кручка і не переграє Володимир. Так поступово за допомогою аутів все ближче. Ті ж таки підходять до володіння Іллі Бакінського. Легенький черпачок на капітана проходить. І залітає у нас цей шалений удар у ворота Іллі Бакінського. Відзначається Владислав Константінов точно у ближню дев'ятку.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Владислав Константинов, номер 3.
Гетяш прошив сітку воріт. Ось такий, друзі, у нас початок мав Максим Ячі.
1-0 на користь команди
Кравчук ставить спину, ведуть проти нього боротьбу. Басич підключається, удар від Басича. Друзі, в цьому епізоді. Але вибачає Олександр Басич. Волянюк розбігається, залишає на Малиновського, пробиває Малиновський. І якби хтось добіг до цієї дальньої стійки, невдалий прийом від Волянюка. Євген Ланко доволі небезпечно. Зараз варто розставатися з м'ячем. Яку ж передачу викочує Ланко? Скип, Кручок! Як же ж зараз Волянюк ставить спину, Лейбюк від нього відскакує. Ланко під ліво. Можна пробивати, пробиває Ланко і суп. Волянюк котить на Романа Горпинича. Як же ж зараз? За кількісної переваги Олег Мурин закидає, забули зараз. Ох, як було небезпечно. Роман Горпинич намагається зараз дезорієнтувати суперника. Рівняни. Кравчук. Скипчик, удар від Дмитра Скипчика і рахунок стає 1-1.
Гол у ворота команди «Львів» забив номер 26 Дмитро Скіпчик.
Дмитро Скипчик робить рахунок 1-1.
Рахунок зрівняв Дмитро Скіпчик, номер 26. 1-1.
Ось так били, били, швидко перепасовувати цей м'яч, аби звільнялися зони. Ось таке йде закидання надійно Ілля Бакінський.
Львів'яни знову Бакінський парирує цей удар. Горпинич скидає головою на Волянюка. Волянюк можна пробивати. Хибить Михайло. Богдан Білюк відібрав цей м'яч. Не проходить передача. Басич котить на Малиновського. Малиновський з лівої. Дуже тривожний свисток. І арбітр каже, що Басич першого тайму величезний розбіг у Багряка. 3 секунди на розбіг. Удар і... Бакінський на місці! Ілля Бакінський рятує Рівне. Намагаються знайти лазійки і це роблять. Є удар у нас перший по воротах, але мовчить арбітр. Басич за Малиновського забирає м'яч, пробиває Басич відразу і веде відчайдушну з ними боротьбу, повертає собі м'яч. Басич, спроба номер 2 на Малиновського, проходить Малиновський на Кравчука. Сергій! Удар від Сергія Кравчука. Абрамчук на Федюка, знову Абрамчук, звужують коло. Бакінський трішки підвів його м'яч. Бакінський на Малиновського і Малиновський точно!
Гол у ворота команди in.IT Львів забив.
Тає у ворота айтішників. Ось так, друзі, побігли у атаку, потрапили в полон. Багряк, удар від нього, повз дальній характер атак. Якраз Абрамчук по центру, і він буде керувати діями команди. Кручок влетів в ворота. Перед тим було порушення правил проти Євгена Ланка. І Волянюк потрібно боротися до кінця. Встигає Бакінський повернутися. І розпочинають свою атаку львів'яни. Горпинич! Не любить Богдан, коли його ось так просто обігрують, але що ж поробиш? Ні, залишає для Ланка. Ланко під удар Волянюку. Заблокований цей пис. Євген Ланко із м'ячем на Волянюка. Волянюк може розвернутися зараз запросто, що й робить, пробиває. Відбивають львів'яни, але перший на добиванні Володимир Кручок і робить рахунок 3-1.
Третій гол у ворота команди in.IT забив Володимир Кручок, номер 11. Рахунок зустрічі 3-1 на користь.
Ох, як зараз дотепно зіграв Багряк. І до кінця удар завдає теж аматорського чемпіонату Рівненської області. Дуже перспективний хлопець. Багато авансів йому видають. Ох, зараз як спиною вдарився Максим Малиновський. Не без допомоги 13-го номера Станіслава Лейбюка. Ну нащо таке вже робити? І це Чук залишає м'яч Євгену Ланку. Євген може пробити. Б'є Євген Ланко на місці Пинича. Знову Бондар із м'ячем.
Ланко котить на Горпинича. Горпинич віддає на Волянюка. Волянюк чекає, знаходить Бонд. Ланко. Ну, міг обігрувати Іван Ланко, але сили вже, напевне, не так багато. Волянюк, є удар і є гол від Михайла Волянюка. Рахунок 4-1. Таки домігся свого Михайло Волянюк, знайшов момент і реалізував його.
Номер 10.
Ну і все, друзі, in.IT вже не йде в атаку. Збігає у нас час. Дякують команди одна одній. Рівняни виходять в 1/4 Кубка України. Чекають на жеребкування і чекають.